Днями виконувач обов'язків Генерального прокурора України Олег Махніцький призначив прокурора Західного регіону з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері.
Виконання завдань. Дякую.
За законністю у військах слідкуватиме старший радник юстиції Микола Лисий.
Призначення Миколи Івановича на цю посаду прийшлося в непрості часи. Як всім відомо, що масові акції протесту, які прийшли всією територією України, призвели до повного перезавантаження влади. І сьогодні, отримавши у спадок дуже багато проблем, ми повинні ці проблеми вирішити, тому що суспільство від нас очікує.
Першочергові завдання, які стоять перед новопризначеним посадовцем – запобігання сепаратизму, викорінення корупції, захист конституційних прав військовослужбовців, зокрема тих, які залишають Крим. Окрім цього, Олег Махніцький зазначив, що у військовій прокуратурі повинні бути професіонали і патріоти. Микола Лисий відповідає цим критеріям. Він має досвід прокурорсько-слідчої діяльності більше двадцяти років, а в дві тисячі шостому – дві тисячі одинадцятому роках очолював військову прокуратуру Київського гарнізону. І його знають як принципового керівника.
Буду вимагати від всіх поводити себе чесно, порядно, професійно, непримиримість до порушень закону, відкритість, людяність. Вважаю, що якщо ми будемо працювати з цими основними принципами, то нам вдасться виконати всі задачі, які стоять перед нашим колективом.